Привіт-привіт, малята! Рада я вас всіх вітати! Що росте в нас на городі, будемо вивчати та всі корисні овочі дружньо розглядати. Тож зручненько ви сідайте та ці овочі вивчайте. Влітку овочі зростали і загадки ці складали. Ну ж бо, спробуйте, малята, всі загадки відгадати. Заховалась під землею, а коса росте над нею, соковита і смачна. Відгадайте, хто вона? Так, це морква. Наступний овоч. Сто сорочок одягає, до нас в борщик поспішає. Ще вона в нас зелененька, хрумковита та смачненька. Це капуста. Ходить цілий рік бабуся в дуже теплому кожусі. Хто кожух її знімає, рясні сльози проливає. Здогадались? Ця бабуля називається цибуля. Далі ми рушаємо та овоч відгадаємо. На осонні грів бочок, товстопузий кабачок. Далі рушаємо, загадки відгадаємо. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. А дзині варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Так, це червоний помідор. Під листочком, під різьбленим, де жовтіли вчора квіти, огірки висять зелені, колючками густо вкриті. Ну ж бо, малята, наступний овоч називати. В мене вид густо червоний, я рум'яний, наче жар, весь солодким соком повний. А який з мене навар? Це буряк. Носить цей поважний пан помаранчевий жупан. Листя в нього, як картуз, називається гарбуз. А тепер, малята, час нам пригадати, що на зелених грядках всілися хлоп'ятка. Помідор червонощокий, огірок зеленобокий, крутить вуса кабачок, звісив чуба бурячок, аж бо щоки в землю вгруз, величезний пан гарбуз. Дітки, а для того, щоб гарний врожай зібрати, треба за городом доглядати і полити, і окропити, від різних шкідників захистити. І ви корисні овочі споживайте та здоровими зростайте. Хай вам щастить!